Український інститут в Німеччині зініціював конференцію, міжнародну конференцію на тему совєтських пам'ятників в Німеччині, а також, зокрема, в Берліні. Наша мета була зібрати міжнародну ком'юніті, міжнародних професіоналів, істориків, істориків мистецтва, політиків, політиків рівня федерального, а також рівня локального, для того, щоб поговорити, що ми можемо зробити з совєтськими пам'ятниками в Берліні та в Німеччині. Які юридичні аспекти, які політичні аспекти, бо ж ці пам'ятники використовуються для дезінформації, для маніпуляції, для пропаганди росіянами та їхніми друзями в Німеччині. Ми сподіваємося, що дискусія, яка вже існувала в Німеччині після 2014 року про ці совєтські пам'ятники, тепер буде збагачена українськими та східноєвропейськими голосами і поточиться в якомусь більш практичному напрямку, бо досі це були такі швидше розмови, ось воно стоїть, що ж нам робить, нічого зробити не можемо. Але ми показали їм, що можете, і не обов'язково робити це так радикально, як робимо це ми, українці.